В Польщі зараз активно трен- тренують повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включ... Люди поки не розуміють, поняли? Люди це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходять. Розуміють, вони ж не бачили ту війну, яку- яку ми бачили. Тобто вони десь десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них, хоча це вже сталося. <laughs> Не дивлячись на це, що це вже сталося, польська влада все рівно не визнає це агресією. Поняли? Росії вони максимально петляють, щоб не вписуватися в цю всю войнуху. І звісно, я думаю, ну провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, ну, а, треба просто думати зараз за своє життя в даному випадку, пропіклуйтесь про фінанси, бо скоріше за все доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало, мене в тому числі. А, доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було, вам потрібен заробіток онлайн. В цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. По-моєму, ці ще провокації будуть продовжуватися, але коротше, будьте обережні дуже а, і, звісно, шукайте, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.